Доброго дня! Розберемо чудову українську пісню "А я все дивлюся, де ж моя Маруся". Пісню я граю на трьох акордах: Am, E, Dm. Хоча ж можна додати ще два акорди. Акорд G і акорд C. G це йде в, приспів, в куплеті, а C в приспіві. Давайте покажу, буде докладніше видно. О. Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину маю. Приспів, а я, а, а я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все дивлюся, де ж це моя Маруся. Ну, другий раз. І тер, тераз спробую з цими акордами. Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину маю. А я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все дивлюся, де ж це моя Маруся. Тобто, теж так і так дуже прекрасно вона звучить і, і грається, і співається. Ну, я вам покажу, як це воно, ну, в легшому варіанті. Але це не легший варіант, це один із варіантів цієї пісні. Бо в інтернеті викладають так, як і на цих трьох, так і, і п'ять акордів. Так, давайте по одній кнопочці.
І попробую вам показати, як вона буде звучати із цими двома акордами додатковими. Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дубай, там дівчину маю, а я все дивлюся, де ж моя. Акорд С. Моя Маруся, а я все дивлюся, де ж це моя Маруся, а я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все дивлюся, де ж це моя Маруся. Тобто непогано так і так. Так, ну ще раз хочу показати вам, не ще раз, а хочу показати, як вона звучить акордами по дві кнопочки. Давайте ще раз. Дві кнопочки. І третя потім. Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дубай, там дівчину маю. А я все дивлюся, де моя, а я все ж дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж це моя Маруся, а я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все дивлюся, де ж це моя Маруся. От і все. Такого тяжкого нічого немає. О, е, не пам'ятаю, сказав вам, не сказав за, за, за приспів. Ой, не за приспів, за вступ цієї пісні. Можна заграти її, може повторяюся, перепрошую, але скажу ще раз. Е, можна її заграти Наприклад, так як я, ну то це я там собі по, по своєму слуху запідібрав такий собі вступ і подобний до приспіву, і собі заграв. А ви собі як хочете зі вступом цю пісню заграти, о, то спочатку граєте приспів, а потім, значить, розпочинаєте куплет і знову приспів. І це буде вам так ця пісня цей. А ні, то потім з часом собі підберете е, вступ цієї пісні на свій смак. Добре. Слава Україні! Перемоги нам всім. О, все буде добре. До зустрічі.